По всьому світу стала новина, Діва Марія сина зродила, сіном притрусила, в яслах положила Господнього сина. Сіном притрусила, в яслах положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, щоб я сина свого повила. Ти, небесний царю, зійшли з неба дари цьому дому господарю. Ти, небесний царю, зійшли свої дари цьому дому господарю. Прийшли три царі східної землі, принесли дари Діві Марії, покірно складають і поклін віддають Ісусові Христові. Покірно складають і поклін віддають Ісусові Христові. Ой, засіяла звізда на небі, прийшли ангели Діві Марії, співають і пісні Господній невісті, і радість приносять. Співають і пісні Господній невісті, і радість приносять.
Отче наш Небесний, сьогодні ми зустрілися тут у храмі, щоб прославити.
Тебе, Отче. Бо Ти той Бог, який любиш нас, який збираєш нас в своєму домі, бо хочеш мати з нами той добрий стосунок. Бо Ти творив небо і землю, Ти творив світ ангелів, світ архангелів, і нас Ти створив на свій образ і подобу. Слава Тобі, Отче!
Слава тобі, Отче!
Слава Тобі, Отче, бо з любові до нас Ти дав нам добру і вільну волю, щоб ми не з примусу чи з якогось страху прославляли Тебе, але з доброї вільної волі прославляли Тебе, істинного, живого, животворящого Бога. Слава Тобі, Отче!
Великий Бог, а можемо називати Тебе Татусем. Слава Тобі, Отче!
Слава!
Слава Тобі, Отче, Боже сил, бо під крилами Твоїми перебуваємо. Ти заховав нас у тіні своєї святості. Слава Тобі, Отче!
Слава!
Слава Тобі, великий Бог, який нас створив з любові і для любові, який не хотів, щоб ми загинули, але хотів, щоб ми мали життя вічне, який створив для нас рай. Все саме прекрасне для нас. Слава Тобі, Отче!
Слава Тобі, Отче, бо Ти знаєш кожного з нас по імені. Бо Слово Боже каже, що Ти виткав нас у лоні наших матерів. Ти знаєш, Ти ліпив нас до кожної найдрібнішої деталі. І кожний в Тебе в очах є особливий. Слава Тобі, Отче!
Слава Тобі, Отче!
Слава Тобі, Отче, бо за кожного Ти турбуєшся, за кожного Ти готовий віддати свого єдиного сина. За кожного, навіть казав, якби хтось заради одного прийшлося віддати свого сина, ти б віддав, так сильно ти любиш кожного з нас. Кожний цінний для тебе, дорогий для тебе. Слава тобі, Отче!
Слава Тобі, Отче! Боже, Ти сказав, що гори зрушаться, горби похитнуться, а Твоя любов ніколи не перейде. Слава Тобі, Отче! Слава Тобі, дорогий Тату, за Твоє провидіння, за Твої дороги, бо Твої дороги найкращі для нас, Твої дороги досконалі. Слава Тобі, Отче! Слава Тобі, дорогий Отче! Слава Тобі, бо Ти так збираєш нас, таких різних, але Ти, Отець, об'єднуєш нас в своїй любові. Слава Тобі, Отче!
Таточку, ти той цінний, дорогий для нас, що слів не вистачить назвати твої імена, тебе багато імен. Адонай, Елохім, Ель-Шадай, Рафа, Бог Цілитель, Саваот, Іре. Але найцінніше твоє ім'я – це любов. Бо ти любов, ти любиш кожного. Ти любиш кожне твоє творіння. Бо кожне твоє творіння є ідеальне. Слава тобі, Отче.
Слава тобі, Отче.
Ти є люблячий батько, ти той тато, який ніколи не залишає свою дитину. Ти береш за руку, тримаєш міцно і ведеш по житті. Отче, ти пильнуєш кожен крок наш, ти пильнуєш наше серце, пильнуєш все, що ти сотворив у мені і для мене, Господь. Дякую тобі, слава тобі, Отче.
Слава тобі, Отче.
Слава тобі, Отче, за найкращий дарунок, за нашу вільну волю. Слава тобі, Отче, бо ти даєш нам право на помилку. Ти той Отець, який посилаєш дощ і на праведних, і на грішних. Ти чекаєш кожну твою дитину. Слава тобі, Отче.
Слава тобі, Отче. Слава тобі, Отче, бо Біблія каже, що ти не дивишся на обличчя, ти дивишся на серце. Ти дивишся на то серце, яке прагне тебе, яке шукає тебе. І ти завжди відкриваєшся, бо ти, Слово Боже каже, хто шукає, той знаходить. Хто шукає тебе, той знаходить, Господь. Слава тобі, Отче, слава тобі, Отче.
Слава тобі, Отче.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін літають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Три славні царі Царі зі сходу приходять, ладан із миру, ладан із миру, золото приносять. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму королю. І во вертепі, і во вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Слово Отчеє, слово Отчеє, взяло нам ся тіло, в темностях земних, темностях земних сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденну, і ми рожденну Богу поклін даймо. Слава во вишніх, слава во вишніх, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Отче, Ти знаєш нас, Ти знаєш, що ми є слабкі, Господи, і немічні, і грішні, але Ти не залишаєш нас самих. Ти придумав досконалий план спасіння для кожного.
Ти дав нам Сина Свого, Сина Свого єдинородного, який народився в яслах, не в царських палацах, але в яслах для того, щоб кожен, хто захоче, міг прийти, міг визнати Його своїм Господом. Слава Тобі, Отче, за Ісуса! Слава Тобі, Ісус!
Слава! Слава!
Слава Тобі, Ісус, бо Ти народився в хліві, в яслах. Ти не шукав собі слави, Господи. Ти прийшов, як сам приходить на світ звичайна людина. І прожив це життя як людина, 100% як людина. І Ти знаєш всі наші тягари, всі наші немочі, всі людські слабкості. І водночас Ти той, хто подібний до нас усім, крім гріха. Бо Ти не згрішив жодного разу і дав нам добрий приклад для наслідування. Слава Тобі, Ісус!
Слава тобі, Ісус!
Слава тобі, Ісусе! Слава тобі, Ісусе, бо Ти є Іммануїл, Бог з нами і Бог посеред нас. Слава тобі, Ісусе!
Слава тобі, Ісус!
Слава тобі, Ісусе, бо великий Бог став людиною і положився в ясельця, де на тебе дихала ослятка. Ти не прийшов у царських шатах, не прийшов в палацах. Ти дав себе положити на сіні. Слава тобі, Ісусе!
Слава тобі, Ісус!
Ти, Ісусе, показав, що ти приходиш в простоті і до простих. Ти приходиш до немічних і хворих, а не до здорових, бо лікаря потребують хворі, а не здорові. Слава тобі, Ісусе!
Слава тобі, Ісус!
Слава тобі, Ісусе, бо ти обираєш нас не через наші якісь таланти, але ти обираєш, бо ми немічні, і ти робиш з нас сильних, бо ти сильний, ти робиш з нас святих, бо ти святий. Слава тобі, Ісусе!
Слава тобі, Ісус!
Слава тобі, Ісусе, радість наша, наш добрий друг, який несе нас на руках, який ніколи нас не залишає, який вривається не силою, бо наш Бог сильний, але не насильний. Ти стоїш при дверях і стукаєш. Слава тобі, Ісусе!
Слава тобі, Ісусе, бо Ти є добрий пастир. Ти є той, хто пасе свої вівці, і навіть коли одна вівця загубилася, котра заблукала, Господи, Ти йдеш, залишаєш 99 і йдеш і шукаєш ту одну, яка заблукала. І коли знаходиш її, береш на свої плечі, несеш до Отця і радієш разом з нею. Слава тобі, Ісусе!
Слава Тобі, Ісусе! Слава Тобі, Ісусе, бо Ти той, заради кого ми тут зібралися, Боже. Бо Ти той, хто достойний найбільшої слави, хто достойний найбільшої похвали.
Ти той, через кого ми спасаємося. І немає іншого Спасителя, крім Тебе, Господи. Немає інших дверей, щоб ми вийшли, бо Ти сказав: я є ті двері. Хто увійде через мене, той спасеться. Я є тою дорогою. Хто йде нею, той прийде до Отця. Слава тобі, Ісус!
Слава
Слава тобі, Ісус!
Слава тобі, Ісус, бо про Тебе пророк казав, що Ти надломленої очеретини не доломиш, і тліючої вогноту не загасиш. І зустріч з тобою не може пройти непомітно, бо зустріч з тобою завжди міняє життя, Господи. Зустріч з тобою завжди дає натхнення, дає любов, дає силу перемінитися. Не грішити, а дивитися на тебе і відрікатися від гріха. Слава тобі, Ісус!
Слава тобі, Ісус! Слава тобі, Ісусе, за Твоє Слово, живе і діяльне. Слава тобі, Ісусе, Господи наш, за те, що Ти даєш нам добру науку. Господи, дякуємо Тобі і дякуємо Тобі, Ісусе, за те, що Ти так навчаєш нас у Святому Письмі, коли ми можемо жити Твоїми притчами, коли ми можемо жити Твоїм Словом, насичуватися Твоїм Словом. Слава Тобі, Ісусе!
Слава тобі, Ісусе, бо Ти те світло, яке світить у темряві, і темрява тебе не пройняла. Слава тобі, Ісусе!
Слава тобі, Ісусе!
Слава тобі, одвічне світло. Слава тобі, Ісусе! Слава тобі, Ісусе, бо Ти з нами, Ти посеред нас. Слава тобі, Ісусе! Слава тобі за Твою Матір святу, пречисту Діву Марію, Твою Матір і нашу. Слава тобі, Ісусе!
Слава тобі, Ісусе!
О Вифлеємі нині новина, пречиста Діва зродила сина, в яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий, в яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий, вже херувими славу співають, ангельські хори Спаса витають, пастир убогий Все, що може, щоб обдарити дитятко Боже. Пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. А ясна зоря світу голосить, Месія радість щастя приносить. До Вифлеєму спішім всі нині, Бога витати.